Що не кажіть, а є у нас жінок таке в натурі бажання похвалитися, похизуватися перед іншими, комусь щось довести. Я теж потрапила на ці граблі, бо хотіла похвалитися в селі перед людьми, як мені в житті пощастило, а в результаті втратила багато. Історія моя ось про що. Я заробітчанка, яка вирішила приїхати додому з італійцем. Мені всі жінки-заробітчанки тут у Римі казали, щоб я не робила помилки, бо ні до чого доброго це не призведе. Але я їх не послухала. Занадто великою була спокуса. Тепер я про це дуже шкодую. Справа в тому, що я привезла свого італійця до себе додому в Україну, і після цього наші стосунки сильно зіпсувалися. Я заробітчанка вже 18 років, вдова. Вдома у мене залишилася доросла донька. Я весь час висилаю всі зароблені гроші їм в Україну, а вони з зятем господарюють на свій розсуд. Я до них не втручаюся, бо довіряю своїм дітям. Можете собі уявити, що я за 18 років пристарала. У мене будинок найбільший в селі. Така краса, що словами не описати. І квартиру я у місті маю велику, трикімнатну, в новобудові. Поки що вона стоїть просто зачинена. З часом планую зробити там сучасний дизайнерський ремонт. В Італії я працюю баданткою, доглядаю літнього італійця вже 10 років. До нього часто приходив його син. Він і зарплату мені платив. А потім так склалося, що ми з цим сином, Франческо його звати, почали зустрічатися. Він став приділяти мені багато уваги, обіцяв, що з ним моє життя стане легшим. І я піддалася його умовлянням і погодилася. Йому 60 років. Одруженим він ще не був, дітей немає. Мені теж 60 років. Про те, що я вдова і що в мене доросла донька, він знає, я від нього нічого не приховувала. Ну, майже нічого. Живу я на околиці Риму. У мого сеньора є невеликий власний будинок. Дім гарний, але в ньому давно не було ремонту, і меблі старі. Наскільки я помітила, тут всі так живуть, без особливого шику. А в мене вдома величезний будинок з сучасним ремонтом і новими меблями. І квартира така ж, нова, в новобудові, як з картинки. Франческо теж небагато живе. І машина у нього стара, не те, що у мого зятя. Я йому купила з салону автомобіль «Тойота» 2 роки тому. Хоч я й на заробітках і тут служу італійцям, але вдома я вже облаштувала життя для доньки і для себе краще, ніж тут у них. Але Франческо, напевно, не підозрював про це. Він думав, що я дуже бідна, і був вражений, коли приїхав до мене додому і побачив, що все це зовсім не так, як він собі уявляв. Я збиралась додому у відпустку, і він сказав, що хоче поїхати зі мною в Україну, подивитися своїми очима на події, які у нас зараз відбуваються.
Я навіть зраділа цій його пропозиції, подумала, ну і що, нехай люди в селі знають, що я собі італійця знайшла. В доньки запитала дозволу, чи можна мені приїхати на самій. Вона сказала, що без проблем, і ми приїхали вдвох. З цього все і почалося. Франческо не міг повірити, що це мій будинок. Він не розумів, для чого мені працювати, коли у мене є більше, ніж у них. Потім йому не сподобалося, що у моєї доньки останній айфон, який коштує більше, ніж 1500 євро. Він скептично мене запитав, чи донька сама на нього заробила, чи це я їй купила. Коли я побачила, що моє багатство його не тішить, швидше навпаки, я зятю сказала, щоб свою нову машину він навіть не показував, і про нову квартиру я вже теж мовчала. Вдома ми побули 3 тижні, повернулися в Італію. Франческа після цього наче підмінили. Він постійно бурчить, вже нічого мені не купує. Обіцяв підвищити мені зарплатню до 1000 євро, бо зараз я маю лише 900, але передумав. От казали мені наші жінки не робити помилки, не вести італійця до себе додому. І чого я їх не послухала? Тепер мені доводиться за це платити.